Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, чи загрожує депортація українським біженцям в ЄС з просроченими паспортами? Деякі країни Європейського Союзу, нагадаю, вже дали свою чітку відповідь на це питання. Також речник Міноборони заявив, що будуть працювати ТЦК за кордоном та вручати повістки. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, речник Міноборони заявив, що ТЦК за кордоном не працюватимуть і не вручатимуть повістки. Він зауважив, що чоловікам, які виїхали за межі України, не потрібно буде повертатись додому задля оновлення військово-облікових даних. Це можна буде зробити через, нагадаю, електронний кабінет, який має запрацювати з червня або у консульських установах. Але, друзі, виникає одне питання, як можливо оновити військово-облікові дані без проходження ВЛК, тому що ВЛК є одним з етапів оновлення військово-облікових даних. Тобто українець, який знаходиться за кордоном, реєструється в електронному кабінеті, оновлює свої деякі дані, такі як, наприклад, ідентифікаційний код, паспортні дані. Але як він практично може пройти ВЛК? Йому для цього потрібно їхати в Україну. В Україну дійсно чоловіки з-за кордону не поїдуть. А навіть якщо ви оновите деякі свої дані в електронному кабінеті, а у вас не буде проходження ВЛК, то ваші дані будуть враховуватись неоновленими. Тим більше на електронний кабінет вам також будуть надходити повістки, на які ви згідно законодавства України повинні будете відреагувати. І тут вже немає значення, ви знаходитесь за кордоном чи ні. Отже, друзі, єдиним наслідком таких рішень українського МЗС буде лише, я вважаю, купа бюрократичного клопоту для самих біженців в Європі, і також для чиновників ЄС. Але є і хороші новини. Громадяни України, які подали заявки до 23 квітня, можуть спокійно чекати на свої документи, тому що вони за них сплатили, і кожен, хто встиг вкластися в цей термін, тобто до 23 квітня, отримує свої паспорти безперешкодно. Українці зможуть це зробити без актуалізації даних, зокрема навіть якщо це чоловіки призовного віку. Взагалі, що стосується українських біженців в Європі, то для отримання статусу біженця в ЄС, наприклад, українцям не обов'язково мати дійсний закордонний паспорт. Достатньо довести саме громадянство України. Для цього, зокрема, підійде внутрішній паспорт громадянина України чи свідоцтво про народження та інші документи. Але в деяких, звичайно, випадках, залежно від особливостей бюрократії і конкретній країні перебування, це означатиме більше клопоту з відсутності закордонного паспорту. Крім того, багато залежатиме від політичної позиції уряду конкретної країни.
Наприклад, Німеччина та Польща вже попередили, що для них головне встановити особу біженця, а наявність саме закордонного паспорту значення не має. Німеччина заявила, що вона не буде позбавляти чоловіків з України статусу біженців. Я впевнений в тому, що це призупинення консульських послуг не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту. Незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, чи чоловіків, заявив Каль. Право на перебування в Німеччині і всі пов'язані з цим можливості залишаються чинними незалежно від рішення МЗС України. В свою чергу, Польща також продовжить захист для українських біженців, який діє, нагадаю, лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Про це заявив голова МВС Польщі Марчин Кервінський. Він додав, що країна буде охороняти їх права, тобто українських чоловіків, і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні. Більш того, друзі, Польща навіть розглядає варіант працевлаштування українців у поліцію. Отже, міграційна політика – це не тільки про захист, друзі, це так само про ринок праці. В принципі, є багато країн, наприклад, як Бельгія чи Німеччина, де не вистачає робочої сили і ринок праці не заповнений. І звісно, що в таких країнах буде більше варіантів для того, щоб отримати посвідку і легалізуватись, наприклад, на трудових підставах. Отже, друзі, як висновки, особи, які отримали захист, захист біженця або тимчасовий захист, тобто українці в Європі, не можуть бути повернуті до країни, де їм загрожує зараз небезпека. Тобто активні військові дії – один із ключових елементів у визначенні додаткового захисту за міжнародними нормами. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!